Брати і сестри, слава Господу за Його милості, за ще одне служіння, де ми можемо разом зібратися, прийти, щоб почути Боже Слово, Його науку для нас, Його нагадування нам, щоб нас, щоб нам розуміти і знати, як нам жити, як нам діяти, щоб бути приємними Богу. І я коротенько перед молитвою хочу поговорити саме про молитву. І це щось таке, що ми всі знаємо, ми знаємо, що таке молитва, ми молимося всі, але нам варто собі нагадувати якби, і місця зі Слова Божого, і чому молитва важлива, і чому нам молитися. І я хотів зачитати перше місце, яке записане в Євангелії Матвія, двадцять шостий розділ, сорок перший вірш. «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Брати і сестри, і ми ось, ось такою боротьбою ми якби стикаємося або зустрічаємося, що є боротьба між духом і між тілом, між нашими тілесними бажаннями і, і духовними так само. І тому тут пише, не пише, пише не просто моліться, але пильнуйте. Тобто ми, ми повинні бути підперезаними, пильнувати, бути завжди на готовності, тому що чомусь зла так багато навкруг, чомусь, чомусь завжди зло більше перемагає, ніж добро. Можливо, навіть коли ми хочемо якесь добро робити, тут як тут, тут як тут зло, воно, воно стає перешкодою і чомусь воно перемагає. Якщо нам навіть подивитися на, на город, коли ми щось посадимо, або коли фермер щось садить, якісь овочі, якісь рослини, ми, ми знаємо, особливо ті, хто приїхали з України, де потрібно було багато займатися з городами, з сіянням. Ми знаємо, що коли ми щось посадимо, нам потрібно пильно доглядати за цим, пильно поливати, щоб воно, щоб воно виростало. І дуже часто, навіть прикладаючи так багато зусиль, дуже часто так буває, що те, що ми посадили, воно не виростає. Тому що якісь, якісь будь-які, якісь недобрі рослини, вони, вони виростають і вони заважають цьому доброму насінню. І ми, і ми не поливаємо, ми не удобряємо щось погане, якісь погані рослини, будь-які, вони самі виростають. І так само в нашому житті зло чомусь воно завжди є, воно завжди, воно завжди перешкоджає, воно завжди перемагає те, що є добре. І тому нам треба, ось тому молитва важлива в нашому житті, щоб, тому що бадьорий дух, ми, можливо, запалені, бажаємо молитися, бажаємо жити свято, але тіло наше немічне, тіло наше, воно не має сили, щоб перемогти зло, яке наповняє або приходить в наше життя.
І так само в, в Римлян, в дванадцятому розділі, двадцять перший вірш, там написано, що не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Але, брати і сестри, де ми візьмемо цю силу, як ми зможемо перемогти зло без молитви або без, без Слова Божого, без пробування в цьому? Ми не зможемо так просто самі перемогти легко зло. Ось тому молитва важлива, і нам є про що молитися Богу, нам є про що звертатися до Бога за допомогою, щоб Він кожного разу, кожного дня нас підкріпляв, нас зміцняв. І, брати і сестри, коли ми, ми маємо друзів, коли, наприклад, ми запрошуємо друзів наших в гості, або десь ми зустрічаємося, щоб провести разом час, ми, нам є про що поговорити. Ми зустрічаємося, ми можемо довгий час про щось говорити, нам приємно бути разом. І так само, точно так само Христос чекає, щоб ми, щоб ми до Нього так само зверталися, приходили в молитві, тому що багато про що є з Богом говорити, багато про що є Йому дякувати, прославляти Його. І ось тому нам треба бути, вчити, вчити себе, нагадувати собі, що молитва є важлива в нашому житті, тому що без спілкування з Богом ми не зможемо робити добро. Ми не зможемо завжди, ми не зможемо зробити так, щоб завжди добро перемагало, тому що багато є перешкод, багато є злих перешкод на нашій дорозі. І в Біблії є багато прикладів про якби, ефект або про те, що молитва робить в нашому житті, але я хотів на один, на один яскравий приклад звернутися, це подивитися на Ісуса, на самого Ісуса. Коли Він був на цій землі, то ми знаємо, що, що він, він також сам молився, будучи святим, будучи Божим Сином, будучи Богом, Він все одно молився, Він розумів, наскільки важлива молитва, і Він передає нам, показує нам, наскільки молитва має бути важлива в нашому житті. І хочу звернутися до також Матфія, це буде чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Матфія чотирнадцять, двадцять три. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. Зауважте, брати і сестри, тут написано, що Ісус пішов на самоті молитися вечором. І паралельно я зараз швидко хочу також піти до Євангелія Марка, буде перший розділ, тридцять п'ятий вірш. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. І я для себе зауважив таку, таку цікаву річ, що написано в першому місці, де я прочитав, що він вечором пішов помолитися на самоті, а тут також написано, що і ранком Ісус був сам і молився. Тобто це нам показує, наскільки молитва є важлива, що постійно в ній перебувати, і вранці, і вечором, де б ми не були, щоб ми були в цьому молитовному стані. І, брати і сестри, якщо подумати, Ісус, будучи святим, без п'ятна, без порока, якщо Він молився, якщо Він відносився до молитви так, як можна сказати, серйозно, то наскільки нам, нам, недосконалим людям, наскільки більше нам потрібна молитва, наскільки більше нам потрібне це розуміння, що нам треба молитися, нам треба приходити до Бога в молитві, нам треба молитися, щоб нам мати силу ось перемагати, перемагати це зло, якого так багато, яке нас так багато оточує. І... Але для цього нам потрібно також, від нас є якась вимога. І ось це я хочу прочитати в, в книзі Єремії, двадцять дев'ятий розділ, з дванадцятого вірша. Єремії двадцять дев'ять, дванадцять. «І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Ось, брати і сестри, нам так само потрібно не забувати, що коли ми приходимо в молитві до Бога, нам треба перевіряти своє серце, чи там немає нічого зайвого, що, можливо, заважає нам молитися. Господь каже, що я буду прислуховуватися до вас, коли ви будете приходити в молитві з, з повністю своїм, з повним своїм серцем, коли шукати мене будете всім своїм серцем. І не просто нам, якби ми звикаємо до того, що вранці стати треба помолитися швиденько перед роботою, або вечором вже втомлені, але собі пам'ятаємо, що нам треба помолитися. І часто це стає такою рутиною, таким розкладом, що ми просто можемо помолитися, тому що треба, тому що ми знаємо, що це треба, навіть до кінця не вдумуючися часто в молитву або в наші слова. І тому, тому нам Боже Слово нагадує, як нам треба молитися, що ми маємо приходити з цим розумінням, з повним серцем, щоб залишити все те, що нас відволікає, все з нашого серця залишити для того, щоб ми з чистим серцем, без всякого заважання прийшли до Бога в молитві. І ось я хочу, щоб ми в цій молитві прийшли до Бога і попросили в Нього сили, тому що ми самі, ми самі, живучи в тілі, ми немічні, ми недосконалі, ми самі нічого не можемо робити. І тому нам потрібна від Бога сила, щоб перемагати зло добром. Тому хай Господь нам поможе, ми попросимо, щоб Він дав нам сили бути постійними в молитві, дивитися на Ісуса, коли Він був на цій землі, який, який приклад Він для нас залишив, що Він і вранці, і вечором Він постійно перебував в молитовному стані, будучи святим. А ми, а ми не святі, ми недосконалі, і нам ще більше потрібно молитися. Тому хай Господь нам допоможе. Давайте ми помолимось. Амінь.